Вітаю вас на каналі. В магазині А Т Б стартували знижки з двадцять шостого нуль шостого по нуль друге нуль сьоме до мінус п'ятдесяти відсотків. Дякую вам за ваші вподобайки, приємного перегляду. Морозиво торгової марки «Три ведмеді», вафельний ріжок двадцять сім п'ятдесят, вафельний стаканчик одинадцять тридцять. Монако десерт полуничний чізкейк вісімдесят дев'ять дев'яносто за п'ятсот грамів. Ковбаса торгової марки «Своя лінія» сто три гривні сімдесят копійок за п'ятсот грамів, сиров'ялина двісті вісімдесят одна гривня. Чай в асортименті тридцять дві гривні двадцять копійок, імбирний ранок двадцять три дев'яносто. На чаї діє знижка до мінус сорока відсотків. Нектар фітнес апельсиново-грейпфруктовий сорок три дев'яносто, інші смаки сорок одна гривня сорок копійок. На макаронні вироби торгової марки Делюкс знижка мінус двадцять відсотків. Сир Комо чотирнадцять дев'яносто, масло торгової марки Ферма п'ятдесят сім дев'яносто. На пиво економія до мінус сорока п'яти відсотків. Чіпси Doritos двадцять дев'ять п'ятдесят за дев'яносто грамів, Лейс двадцять гривень дев'яносто копійок, Лейс велика пачка тридцять чотири п'ятдесят. Чіпси торгова марка «Своя лінія» сорок гривень тридцять копійок, брускети тридцять чотири п'ятдесят, грінки та сухарики від Флінт сімнадцять шістдесят, стріпси двадцять дві гривні п'ятдесят копійок, снеки двадцять сім дев'яносто. Арахіс смажений, торгова марка «Своя лінія» одинадцять дев'яносто сімдесят грамовий, сто двадцять грамів двадцять дві гривні сорок копійок. Картопляна соломка двадцять п'ять п'ятдесят, насіння соняшника двадцять вісім дев'яносто сто сімдесят грамів. Ковбаса варено-копчена, салямі італійська однокілограмова триста двадцять дві гривні. Шинка екстра, торгова марка «Своя лінія» двісті сорок дві гривні дев'яносто копійок за один кілограм. Крильця курячі від торгової марки «Своя лінія» сто п'ятдесят п'ять гривень за один кілограм. Сьомга слабосолена сто грамова сто шістдесят п'ять п'ятдесят, торгова марка «Своя лінія». М'ясо креветки сто шістдесят сім дев'яносто чотириста грамів.
Морозиво ескімо двошарове зі смаком вершкового сиру вісімдесят грамів вісімнадцять дев'яносто, чорна ожина дев'ятнадцять дев'яносто, плодово-ягідне дев'ять п'ятдесят, факел сімнадцять дев'яносто, сирок торгова марка Агуша дванадцять тридцять, морозиво Мохіто тринадцять сімдесят за дев'яносто п'ять грамів. Вафельний ріжок двадцять п'ять п'ятдесят, торгова марка Три ведмеді. Сир твердий та напівтвердий п'ятдесят чотири дев'яносто. Біфідо йогурт дев'ятнадцять дев'яносто двісті дев'яносто грамів. Нагетси торгова марка Легко сімдесят дев'яносто. Хачапурі заморожені шістдесят сім гривень дев'яносто копійок. Нектар вишневий тридцять дві гривні сімдесят копійок. Напій енергетичний торгова марка Своя лінія дев'ятнадцять двадцять. Квас білий домашній тридцять дві гривні тридцять копійок. Напій безалкогольний двадцять три дев'яносто. Чорнослив торгова марка Своя лінія сорок одна гривня дев'яносто копійок. Шоколад Мілка дев'яносто дев'ять дев'яносто двісті сімдесят грамів. Міленіум п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'яносто дев'ять відсотковий. Цукерки вагові Своя лінія дванадцять сорок дев'ять за сто грамів. Цукерки торгова марка Рошен дев'ятнадцять дев'яносто за сімдесят грамів. Артек вафлі двадцять сім тридцять. Чай в асортименті Делюкс сорок чотири дев'яносто та сорок вісім дев'яносто. Кава Якобс сто тридцять шість гривень. Кава розчинна Нескафе двісті дев'яносто сім дев'яносто. Напій «Щенячий патруль» шістдесят три п'ятдесят триста грамовий. Олія соняшникова торгова марка Стожар сорок шість дев'яносто. Сухі сніданки Старт п'ятдесят чотири дев'яносто. Приправа ексклюзив до плову, до шашлику, до риби, до курки та до м'яса двадцять три дев'яносто. Хрусткі кільця двадцять чотири дев'яносто. Соус карбонара дев'ятнадцять гривень. Майонез торгова марка Оліс двадцять три дев'яносто. Кукурудза торгова марка Своя лінія тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Квасоля тридцять чотири сімдесят. На консерви акція мінус тридцять два відсотки. Вино також зі знижкою в асортименті.
Горілка особлива вісімдесят дев'ять гривень сорок копійок. Бренді сто сорок гривень. Туалетний папір двошаровий тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Серветки косметичні, торгова марка «Своя лінія» двадцять п'ять дев'яносто. Наповнювач для котячих туалетів сто двадцять дев'ять п'ятдесят. Підгузники трусики Хагіс триста вісімдесят дев'ять гривень. Прокладки Натурелла п'ятдесят дев'ять дев'яносто. На підгузники для дорослих діє знижка мінус тридцять один відсоток. Серветки вологі антибактеріальні двадцять п'ять п'ятдесят за шістдесят штук. Дезодоранти Old Spice вісімдесят дев'ять дев'яносто менша та більша банка сто сорок одна гривня дев'яносто копійок. Мило рідке шістдесят чотири дев'яносто. Гель для душу сімдесят вісім дев'яносто. Мило господарське Дуру вісімнадцять п'ятдесят. Фері для посуди п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Савекс двісті двадцять дев'ять дев'яносто трьохкілограмовий. Універсальний порошок сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Також діє ексклюзивна знижка тільки з карткою А Т Б з двадцять шостого нуль шостого по нуль друге нуль сьоме. Сир кисломолочний зі знижкою до мінус двадцяти семи відсотків. Торгова марка «Білоцерківський». Вершки вісімдесят дев'ять дев'яносто. Паста ікорка тридцять сім дев'яносто. Креветки сто вісімдесят чотири дев'яносто. Майонез королівський смак двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Консерви торгової марки «Своя лінія» сорок дві гривні сімдесят копійок. Вермішель швидкого приготування вісім сорок. Зефір торгова марка «Своя лінія» сорок дві гривні дев'яносто копійок. Печиво Ловіта здобне з начинкою зі смаком вишні та апельсину сімдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Диски ватні торгова марка «Своя лінія» двадцять дві гривні, ополіскувач Лістерин шістдесят дев'ять дев'яносто. Дякую вам за перегляд, вдалих вам покупок!